Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми декількома експериментами, у яких я намагалась створювати англомовні ютуб-канали з шортсами на футбольну тематику. Для початку давайте я розповім, чому я обрала саме футбол. Ну, по-перше, це найпопулярніший вид спорту, у якого є мільйони фанатів. А по-друге, це сотні ідей, які відносно легко реалізувати. Тому я вважаю, що це ідеальна вічнозелена ніша, яку можна автоматизувати і створити собі додатковий пасивний дохід. Ну і давайте я вже розпочну з першого каналу. Для його створення я особливо не дивилась на те, що знімають інші, та не була занурена у цю тему. У мене просто в голові з'явилась така думка: якщо в мене непогано заходять відео про зірок на українському каналі, де я просто підставляю маски зі снепчату та відгадую їх, то схожі відео про популярних футболістів на англійській мові також крута ідея для каналу і повинна мати непогані шанси на успіх, та навіть на ще більший. Тому я й зупинилась на цьому варіанті. Перше, що я зробила, це придумала собі 5 різних тем, типу вгадай, хто з футболістів більше коштує, вгадай футболіста з кумедною маскою та інші. Далі, довго не думаючи, я відразу змонтувала десь 15 таких відео, по 3 на кожну тему, та почала знімати, як я їх вгадую. В результаті в мене вийшли такі відео. Can you guess a famous football player with a funny, strange face? Let's try together. Oh, it's so easy, <laughs> it's so funny, it's Ronaldo. Siu. <laughs> Yeah. I think it's Mudryk. Yeah. На цьому етапі в мене з'явились і перші складнощі. Знову ж таки, через мою англійську мені було важкувато видавлювати з себе хоч якусь реакцію на англійській мові. Я трохи переживала, що буду неправильно казати слова, ну або ці слова будуть непідходящими для таких розмовних реакцій. Взагалі, якщо захотіти, то такі відео можна робити і без реакцій, а просто як квізи під музику. Заходять такі відео також дуже добре. Можливо, такий формат навіть кращий та результативніший. Але я розповідаю вам не про те, як краще робити, а як роблю я. Тому дивіться на мої спроби, аналізуйте та не повторюйте помилки. Показувати, як я створювала канал, я не буду, там все стандартно, тому далі я перейшла до завантаження відео. Зазвичай, коли я створювала шортс-канали, то відео викладала без VPN. І проблем з тим, що там була українська аудиторія, в мене не було. На цей раз я робила все так само без VPN, хоча я бачу, що багато людей зараз кажуть, що алгоритми YouTube змінились і краще його використовувати. Тепер перейдемо до результатів. Ось таку статистику я отримала на початку. За перші 2 дні та 4 відео я отримала біля 100 переглядів та лише декілька людей підписались на канал. Ну, говорити про результати тут ще зарано. Добре, що перегляди хоч якісь вже пішли. Але найцікавіше на цьому каналі почалось на третій день, коли я прокинулась та не побачила цей футбольний канал серед інших. Потім зайшла на пошту, а там у мене повідомлення: ваш канал видалено через спам та шахрайство, чого я, звичайно ж, не робила. Я спочатку здивувалась, адже я там реально нічого не порушувала. І, перечитавши усі їх правила, переконалась у цьому. Тому вирішила так і написати у апеляції: нічого не порушувала, не розумію, чому ви заблокували мій канал.
Мені дійсно було цікаво, що я могла порушити, щоб у майбутньому не робити таких помилок. Але це було помилкою, та вони відразу відповіли мені, що апеляція відхилена та канал залишиться заблокованим, а наступну апеляцію можна подати лише через місяць. Тому не робіть так, як я, і прописуйте апеляцію відповідально. Ну от пройшов місяць, і я вирішила написати все ж таки більш розгорнуту апеляцію, де виразила свої думки вже більш детальніше. І як результат канал відразу розблокували та сказали, що не бачать у ньому якихось порушень, і це було помилкове блокування. Мені чесно на це розблокування було все одно, адже я вже навигадувала собі сотні причин, чому я не хочу знімати більше такі відео, та видалила решту неопублікованих шортсів. Хоча, відверто кажучи, то основною причиною все ж таки було те, що мені важко робити реакції на англійській мові. І разом з тим в мене з'явились думки, чи цікаві взагалі такі відео, адже це в принципі оригінальна ідея, та такого я більше не бачила, щоб в когось заходило. Тому я вирішила не продовжувати цей канал та видалила його. Ну але все ж таки ідея про створення якогось футбольного каналу мене не покинула, і нещодавно я знову захотіла створити якийсь схожий канал. На цей раз я вже вирішила подивитись якісь ідеї на інших каналах. Прикольних варіантів я побачила дуже багато, і про них можна довго розповідати, але я навіть не знаю, які виділити. Це і різноманітні порівняння, квізи, смішні моменти з клікбейтними прев'юшками навіть на шорцах, просто ігри, де треба було натиснути на паузу у правильний момент, та багато-багато інших. А головне, що всі вони дуже прості та набирають мільйони переглядів. Але знову ж таки, коли ви знаходите будь-який канал з мільйонами переглядів і легкими відео, то потім ви так само знаходите дуже схожі канали, але які навіть і близько не отримують схожі перегляди. А причин, чому в когось заходить, а в когось ні, може бути сотні. І через це я притримуюсь думки, що просто копіювати чиїсь легкі відео, які набирають мільйони переглядів, це погана ідея. Тому, надивившись на всі ці канали, я знову ж таки придумала свою нову ідею для шортс. Це щось типу футбольних квізів, де глядачу потрібно вгадати футболіста або ще щось. Але через те, що в мене в голові чомусь сидить думка, що канали потрібно знімати з обличчям, то шорти я буду знімати знову з обличчям. Я придумала собі 10 варіантів відео, які я буду робити. Це вгадай відомого футболіста за його дівчиною, вгадай, яка з цих карточок рейтингу FIFA правильна, вгадай, хто забив цей гол, вгадай, з якої країни ці футболісти та так далі. Тут в мене були складнощі з тим, щоб зробити шортс хоча б на 10 секунд, адже я не знала, що ще можна було казати, окрім самого запитання. Але згодом все ж таки вигадала одну стандартну фразу та заклик підписатися. І завдяки цьому розтягла відео до 10 секунд. Після цього я сіла знімати ці фрази по декілька разів, щоб потім в мене було багато унікальних відео, під які я змогла підставляти свої зображення. Так я відразу відзняла десь 50 варіантів відео і почала їх монтувати. Я трохи погарячкувала та витратила 3 дні для того, щоб змонтувати усі ці 50 відео і забути про монтаж. Так, до речі, в мене більше шансів, що я не закину канал на півшляху, якщо результати будуть не такі, як я очікувала. У результаті в мене вийшли такі відео. Can you guess what's wrong with these FIFA rating cards? It's not easy, only a true football fan can solve this. If you guessed, write your answer in the comments and subscribe to my channel. На цей раз я все ж таки вирішила спробувати викладати шорти з VPN, адже багато хто каже, що алгоритми трохи змінились та краще тепер робити так. І я з цим в принципі погоджуюсь.
Тож за перший тиждень я маю такі результати. Загалом це 30 тисяч переглядів та 80 підписників. В середньому відео набирають по 2-4 тисячі переглядів, але деякі, як бачите, взагалі чомусь мертві та не просуваються. Утримання на відео, які просуваються, плюс-мінус непогане, більше 100%. Відсоток тих, хто вирішив подивитись, а не перегорнути, також непоганий, враховуючи, що це лише початок і YouTube не знає, кому показувати мої шорти. Ще дуже сильно бісить те, що деякі відео взагалі не просуваються і не отримують жодного перегляду. З чим це може бути пов'язано, я точно не знаю, але причин може бути дуже багато, наприклад, забагато відео в один день. Чесно кажучи, я вважаю це поганеньким результатом. Так, пройшло небагато часу, але мені знову ж таки почало здаватись, що я роблю щось не так. Тому відразу вирішила внести невеличкі корективи у свій контент і змінила довжину та формат відео. Can you guess the famous football player by his girlfriend? Let's take a look! На 10-й день та після такої зміни формату статистика на каналі трохи покращилась. Я вже набрала 140 підписників та 65 тисяч переглядів, але це все одно далеко не те, що мені потрібно. Окремі відео також почали краще та регулярніше отримувати перегляди. Максимум поки що це 9 тисяч. За цей час лише одне відео в мене не просувалось, але після того, як я його видалила та завантажила на наступний день, воно відразу почало набирати перегляди. Тому через що таке трапляється, я не знаю. Стосовно аудиторії, то так як я викладаю відео через американський VPN, то дивляться мене переважно в США. В мене, на жаль, немає так багато каналів, щоб я зрозуміла, чи поганий це результат для початку, чи ні, тому подивимось, що буде далі. Адже шорти можуть залітати і через декілька місяців, як в мене це було неодноразово. І якщо у когось також є досвід з шортсами, то напишіть, якими темпами розвивались ваші канали. Тому що я особисто порівнюю свій канал з моїм першим з ілюзіями. А там в перші дні деякі відео набирали вже по 20 тисяч переглядів. І через це результати на цьому каналі я оцінюю не дуже оптимістично. Тому, щоб не гадати, вже через місяць подивимось, що ж сталося з цим каналом. Ну а поки що все, не забувайте писати свої думки в коментарях. Bye-bye!